Сьогодні слово «Майдан», очевидно, без перекладу входить до більшості мов світу, і люди в інших країнах розуміють, що це означає. Майдан дорівнює Україна. Бо сьогодні тільки так можна було висловити свою громадянську позицію і досягти перемін.
Український народ революціями виборював своє право на незалежність. Початок рушійної сили кожної – молодь. На музейній зустрічі в обласному історичному музеї згадували, як це було під час революції на граніті у 1990-му, помаранчевої у 2004-му та Революції Гідності у 2013-2014 роках.
Початок рушійної сили – це були студенти. Це були студенти і взагалі молодь, ну там 20, там плюс-мінус декілька років. І от якраз вони робили країну.
Знайшли в собі сили, сміливість висловити свою громадянську позицію відкрито.
Революція на граніті 1990 року стала початком краху комуністичного режиму і проголошення незалежності нашої країни. У жовтні 1990 року у Києві студенти-мітингувальники кинули власне життя і здоров'я на холодний граніт, оголосивши голодування на тогочасній площі Жовтневої революції.
Зранку 2 жовтня просто на Майдан, на той Майдан у Києві, який існує зараз, вийшло 150 студентів. 100 з них оголосили голодування. Вимоги були просто революційні на той час. Перше, це не підписання союзного договору. Друге, хлопці з України мають служити тільки на території України в Збройних силах і відставка уряду Масоли. Тобто, ну, майже незалежність України.
Незламні у своєму бажанні жити у вільній країні вони перемогли. Організована силами студентства революція не мала на той час аналогів у всій Європі. Прояви громадянської непокори, які тоді охопили Україну, заклали традиції демократичних акцій протесту. І наступним кроком стала Помаранчева революція – всеукраїнська незгода з фальсифікацією результатів президентських виборів 2004 року.
Були студенти, були активісти, які спілкувалися з тими, хто був на революції на граніті. Зокрема, я тоді очолював громадську організацію «Українська студентська спілка». Ми, так би мовити, готувалися до того, що ми розуміли, що, мабуть, і нам доведеться виходити на вулиці, на майдани, брати участь у акціях протесту. І так воно і сталося.
Найбільш жертовною для українського народу стала Революція Гідності, яка охопила Україну хвилею небаченого патріотизму. Марш мільйонів – нечувана хвиля всенародного обурення, яка сколихнулась після кривавого розгону мирного протесту студентів уночі проти 30 листопада 2013 року.
Десь о четвертій з копійками нас оточили, ну, ми між собою побігли до стели і, відповідно, стали ну, не барикадами, у нас нічого, в принципі, не було чим захищатися, тільки прапори України і Ну, вудки, оце наша була зброя, вудки від прапорів, це єдине, що чим було захищатися, ще я не знаю, як казати. І відповідно стали ми біля стели і почали співати гімн.
Історики кажуть, Революція Гідності – це революція свідомості. Вона триватиме доти, доки кожен українець не усвідомить свою національну ідентичність.
Революція Гідності. Вона не завершена. Вона триває в наш час, вона триває зараз, прямо в цю хвилину. Вона революція в голові, по-перше, має бути, що ми маємо усвідомити, хто ми, що ми і куди нам треба йти.